Я вітаю вас всіх, хто зайшов на мій канал. Мій канал – це такий помічник, канал, який десь веде просто в глибини самого себе, там, де знаходиш підказки, там, де ми вивчаємо з вами ось тут от закони нового світу, як вони на нас впливають, як нам з вами з ними резонувати і як створити своє дуже благодатне майбутнє. Так? І я, Tetiana Sakhnenko, запрошую вас сьогодні на таку цікаву розмову, яку я назвала «Артефакти щасливої долі». Кому цікава така тема, залишайтеся. Прошу підписатися нових підписників на цей канал, тому що тут звучить дуже багато глибинних, цінних речей. Тобто, можливо, таких, яких ви ніде більше не почуєте. І так, артефакт щасливої долі. І перший артефакт, який я хочу тут виділити, так, бо їх багато може бути, це артефакт щасливих відносин. Так, що для вас є цінні відносини. І це стосується не тільки близької пари, хоча в першу чергу це пара, так, завжди, а взагалі відносин з людьми. Наприклад, кожен з нас хоче щасливих стосунків, так? Але не завжди ми можемо пояснити навіть собі, що там має обов'язково в них бути, які мають бути прописані правила або цінності, на яких буде будуватися, наприклад, партнерський союз, або на яких принципах буде існувати, наприклад, сім'я там, або взагалі спілкування з близькими родичами і так далі. Це навіть, знаєте, це вище такого поняття, як любов. Чому вище? Тому що туди входить багато-багато моментів, багато аспектів, багато важливих цінних речей саме тій людині, яка замислюється над цим. Тому що коли спитаєш, а що таке любов? Так? Ну, наприклад, я вважаю, що любов – це вібрація Всесвіту, з якої твориться все. Тобто вібрація, хвиля, так? Вібрація свідомості. А так як у нас рівні свідомості різні, значить це і по силі любов, це різна, різна вона буває, так? Різних вимірів, різної сили, різної наповненості, різної цінності, так? Так от, що таке артефакт щасливих відносин? І чи ви його для себе вже розпакували? Тому що людина, вона так створена, що вона проходить циклами визрівання своєї свідомості. Наприклад, до народження, після народження, чи, наприклад, під час народження, після.
Визрівання йде і тіла, і взагалі свідомості людини, психіки, і всього, всього, що туди входить. Але ми хочемо, хочемо, хочемо багато чого. А коли сам не знаєш, чого хочеш, тоді що ти маєш хотіти? Що тобі прийде? Коли люди розривають стосунки, так, коли просто не можуть більше спілкуватися, значить, у них не були розпаковані артефакти їхніх щасливих стосунків. Що це значить, друзі? Це значить, що сам собі не створив той артефакт, якому ти слідуєш. Де є сама головна твоя цінність, це твоя совість. Совість, в першу чергу, по відношенню до себе. Тому що ми дуже часто поступаємо безсовісно, егоїстично безсовісно по відношенню до самих себе. Ми дуже цінуємо совість в інших людях, дивимося, як вони поступають по совісті, не по совісті. А хто знає, хто така і де вона живе, та совість у когось. Ти можеш знати тільки те, де вона живе в тебе. І якщо ти переступаєш через свої цінності, через свої оці погляди на життя, через свій світогляд, переступаєш підло, зраджуючи себе, зраджуючи через оце таке відношення, яке ти ще не сформував сам чи не сформувала для себе. Тому, друзі, щоб вийти на відчуття отієї священної совісті, яка живе в тобі, тобі потрібно зрозуміти, а які ж артефакти ти собі створила, щоби відчути ту священну совість, щоби більше не зраджувати себе, не переступати через свої цінності, ніколи не дозволяти, щоби твої цінності топтали інші люди. Значить, що ці цінності мають бути розкладені в тобі самій, правильно? Хто ти, для чого тут, що робиш, як поступаєш, що ціниш, через що ростеш, об що спотикаєшся, що треба очистити від себе, так? Які шаблони старої поведінки прибрати, як переформувати свою долю, переформатувати свої погляди, так? Як створити собі простір комфортного проживання, тобто які туди входять аспекти тебе самої, щоб ти не зраджувала свою совість, так? І це ці аспекти, друзі, про які я кажу, це не ті аспекти соціальні. Навчитися куховарити, там, народити дитину, гарно прибрати хату, там ще щось, так? Або стати якимось гарним спеціалістом. Я говорю не про ці речі. Хоча можна і включити сюди теж, у ваші артефакти.
І ось коли говоримо про такі речі, які потрібно в собі розпакувати, ми мусимо знати, що от саме ці цінні речі, артефакти ваші, можете скласти для себе тільки ви. Тільки ти можеш зробити це. Чоловік, жінка, хлопець, дівчина. Та нема різниці, скільки тобі років. Якщо в тебе не пробудовані, не склалися от ті артефакти глибинні, ти не можеш бути щасливою людиною ні в чому, ні в стосунках, ні в соціумі, ніде, ні сам з собою. Тому, наприклад, я вам поясню на прикладі, так? От який артефакт я собі склала на відносини, наприклад, в парі, або з людьми, з якими я спілкуюся, або з моїми родичами. От який в мене артефакт. Так? І перше, що я виділила, те, що для мене важливо, тобто те, що є мені важливим. Перше я виділила – це безпека. Тобто в моєму артефакті, моєї священної совісті записано жирним шрифтом, записано безпека. Тобто я маю відчувати безпеку поряд з людиною або з людьми. Тобто я можу там відчувати себе вільно, спокійно. Я можу говорити, що я дійсно думаю. Я можу голосно сміятися або, наприклад, плакати. І я буду там, в цьому просторі, мені буде безпечно бути самою собою. Так, безпека для мене – це дуже важливо, і вона стоїть у мене на першому місці. Бо туди входить багато чого, але коли мені безпечно, я можу бути щасливою. Другий іще аспект, який я виділила, так, пункт жирним шрифтом в артефакті своєї священної совісті, це турбота. Для мене важлива турбота. В тій безпеці, де я можу перебувати в комфорті, про мене ще й турбуються. І це є важливим для мене. Є турбота, тобто ті, хто поряд з тобою, відчувають твої якісь потреби, навіть коли ти не говориш, і вони створюють тобі такі умови, щоб твої потреби були закриті. Це стосується в першу чергу емоційної сфери, так? Психологічної сфери. Тобто це є дуже цінним для мене. Третя річ, яка є так само мені дуже цінною, яку я вписала в свої артефакти священної совісті по відношенню до себе, це повага. Тобто, коли мене поважають, для мене це є важливим. Поважають це що значить? Приймають, якою я є, з тим всім, що в мене є, дозволяють мені бути просто такою, домовляються зі мною по будь-яким моментам. Тобто це є повага просто до тебе, як до людини. І це все, оцих три таких глибинних, глибинних важливих речі, три, так? Вони як, там навіть уже не говориш про любов, тому що коли це є, Воно звучить навіть якось більш глибше і більш якось цінніше навіть, чим саме слово, навіть любов, так? Ми часто говоримо любов, любов, але кожен любов розуміє по-своєму, правильно? І кожен її бачить по-своєму. І кожен може проявити її по-своєму і прийняти її. Тобто це вібрація свідомості, вона є дуже глобальна, вона є багатогранна, багатовимірна, і вона є такою, що ти її не опишеш одним словом. А коли ти говориш безпека, тобі все ясно. Коли ти говориш турбота, тобі так само ясно. Її можна по-різному проявляти, але вона звучить ясно. І говориш повага, і воно звучить ясно. Так? І коли ці три речі є в твоєму полі, де ти існуєш від тих людей, з якими ти спілкуєшся, так? Значить, ти відчуваєш себе комфортно. І ти, в свою чергу, так само створюєш для людей ті ж самі. Ти просто поступаєш із цього артефакта, бо він твій, тобою створений. І ось поки, друзі, ми з вами не навчимося ставити собі ось такі артефакти, так, до тієї пори ми будемо притягувати в своє життя людей, які так само не знають своїх артефактів. А є ті, в кого ясно вибудовано, так? Отак просто воно розкладено, і воно існує по таким принципам. І от коли зараз ви слухаєте це відео, відчуйте, по яким принципам ви живете, що для вас важливо, які артефакти ви собі налаштували, створили, так? І як вони у вас розпаковуються через вашу цінність. Як ви відчуваєте свою цінність? Тому що це я тільки навела приклад один, так, артефакт священної совісті, я так називаю. Туди вписано багато речей. І має бути вписано кожним з нас. В кожного цей має бути такий, знаєте, не те, що список, а це така, як то чаша з золотими дарами такими. І ти знаєш, що вони в тебе є. І ти береш ту чашу, і ти можеш звідти завжди відпити того, що ти туди, цінностей, яких ти туди накладаєш, ти можеш їх відпити завжди по ковточку. По ковточку підживити себе, коли ти десь кудись випадеш з тієї совісті своєї по відношенню до себе. І от коли кожна людина відчує свою цінність, так, як людини простору нового, нового життя, тому що старе життя, воно розкришилося такими уламками, обломками, уламками, воно просто розтрощилося вщент. І ти не піднімеш жодного уламка. Ти не будеш вертатися, вибирати, де там що воно більше залишилося, якесь ціліше, щоб потім з нього зліпити щось. Немає сенсу, друзі. Якщо вже воно розрушилось, то ти його не складеш. Ти не зможеш взяти із старих уламків і скласти нове зеркало. Правильно, коли воно розбилося, то цьому дзеркалу вже все. Ти його ніколи не складеш. Тому зараз такий період, коли у нас закриваються родові програми, особисті програми, багато чого закривається. Воно часто йде через біль. Але фішка в тому, що коли в тебе пробудовані оці прописані закони, принципи, так, твого існування в твоїх артефактах, твоєю совістю, і ти слідуєш цьому, то ти пройдеш по будь-яких уламках, якими б вони колючими, болючими не були. Ти просто знайдеш місця, де ти можеш ступити. І крок за кроком пройдеш в той простір, де можна просто вже бачити і проявити нові, нові свої сяючі якісь там, наприклад, відображення, де ти будеш бачити своє щастя. Де ти будеш бачити щастя, це коли з частин, щастя. Щастя – це коли ти цілісний, коли ти не розриваєшся. Ось так. Тому, кому була цікава ця інформація, я прошу вас залишити коментарі і поставити вподобаєчки. І напишіть, будь ласка, як ви відчуваєте ваші цінності, а чи пробудували ви ті артефакти для себе? Якщо, наприклад, ми дуже хочемо якихось деталей, да? Деталі якісь розписати, такі дрібнесенькі, і колись говорили нам про візуалізацію, так? То зараз, друзі, я вам хочу сказати, що це не потрібно робити. Зараз потрібно бачити всі почуття, все, що ти навколо бачиш, так? Природні якісь речі, потрібно бачити глобально, тобто в об'ємі. Не в площині, а в об'ємі. І тому сьогодні таке відео цікаве дуже, так? Про відносини, про цінності людини, про священну совість, про артефакт відносин і всього самого того, що ти маєш таке, знаєте, як сакральне для себе. Воно повинно бути прописано у вас жирним шрифтом на вашому серці, сяючим жирним шрифтом, щоб ви ніколи себе не зраджували, щоб ви не дозволяли, щоб хтось знецінював ваші артефакти.
Тому з вами була я, Tetiana Sakhnenko, ментальний психолог, коуч, експерт у сфері корекції долі людини, засновник школи вищої інтеграції людини. Будь ласка, слідкуйте за наступними відео, ми з вами будемо розпаковувати ще не один артефакт. І пройдемо далі в глибини нашої свідомості, для того, щоб ставати вільними людьми, для того, щоб пізнавати себе і для того, щоб співпрацювати з новим простором життя, який вже проявлюється для нас. Ставте вподобайку, передавайте мої відео в своїх соцмережах. Це буде корисно людям, тим, хто, можливо, вперше доторкнеться до такої інформації. І я бажаю вам світла, любові і глибинної людської цінності і священної совісті. Всього найкращого!